Порядок звільнення військовослужбовця з військової служби за сімейними обставинами розберемо на конкретному практичному прикладі адвокатського об'єднання Ювченко і партнери. І так, у військовослужбовця наявний батько з інвалідністю другої групи. Військовослужбовець у зв'язку із доглядом за батьком вирішив звільнитися з лав ЗСУ, написав рапорт на звільнення. До рапорту долучив нотаріальні копії документів: це паспорти, свідоцтво про народження, пенсійне посвідчення, довідка до акту огляду МСЕК. Також бажано та було долучено довідка про склад сім'ї та акт огляду житлово-побутових умов. Зазначений рапорт був поданий до військової частини, але, на жаль, він не був розглянутий та не було прийнято рішення. У подальшому захисниками рапорт було подано з нотаріальними додатками до військової частини, до оперативного командування, до Міністерства оборони. Але також рапорт не був розглянутий у передбаченому